Пролунав та змовк дзвінок, аби зробити ще один крок. У подорож по місту вирушаємо і перешкоди всі ми подолаємо. Школярі всі тихо сіли, працювати разом захотіли. Математику будемо вивчати і знання найкраще здобувати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, на минулому уроці Мрійниця та Поспішайко поділилися з нами своїм вподобанням – це малювання, під час якого вони зустрілися з різними кутами. І ми разом з ними навчилися розрізняти кути та називати їх. Отже, згадаємо з вами, які бувають кути. Кут буває прямий, і ми бачимо на малюнках Мрійниці та Поспішайко, де зустрічається прямий кут, так, у малюванні під час малювання віяла, тулуба у кота, Буратіно сидить та тримає ключик, утворивши прямий кут під час повітряного малювання повітряного змія. Ще який кут буває? Кут непрямий, як ніби закривається. І ми теж зустрічаємо у малюнках під час малювання віяло, частин тулуба кота, під час повітряного змія. Ще який буває кут? Ось він ніби розкривається, теж має назву непрямий. Молодці! Згадали. Сьогодні ми з вами продовжимо подорож по місту геометричні фігури, аби познайомитися з фігурами, навчитися їх називати та розрізняти за їхніми особливостями та познайомимося з загальною назвою цих фігур. Отже, тема уроку – це многокутники, порівняння чисел на числовому промені. Сьогодні завдання ваше, діти, вчитися розрізняти многокутники та порівнювати числа на числовому промені. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, творчі завдання, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож Так, це підручник «МАТЕМАТИКА», наш порадник та помічник, який відкриваємо на наступній сторінці, це 46-й, 4 і 6. Діти, подорожуючи по місту, Мрійниця та Поспішайко помітили, що є фігури, які мають кілька кутів, кілька сторін. Отже, як їх розрізняти, яку вони мають назву, як можна назвати їх одним словом? Сьогодні про це ми з вами і дізнаємося. Аби опанувати новими знаннями, ми з вами зробимо по місту крок 6. Розглянемо з вами зображення. Зліва направо назвемо фігуру та опишемо її. Ми бачимо жовтого кольору фігура, так, це трикутник. Скільки кутів має трикутник? Три кути. Які непрямі, так, кути. Скільки сторін? Три сторони. Отже, і назва трикутника пішла від особливостей цієї фігури. Розглянемо наступну фігуру зеленого кольору. Скільки кутів має ця фігура? Так, 4 кути, 4 сторони. Отже, назва цієї фігури – чотирикутник. Повторіть. Чотирикутник. Назва теж пішла від особливостей даної фігури. І розглянемо ще фігуру червоного кольору. Скільки кутів має ця фігура? Так, 6 кутів. А сторін? Так, молодці, 6. Отже, назву має ця фігура шестикутник. Діти, а яка фігура повинна стояти між чотирикутником та шестикутником замість знаку питання? Молодці, це п'ятикутник. Вірно. Отже, п'ятикутник теж має 5 кутів і 5 сторін. Діти, як можна назвати одним словом всі фігури? Трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник. Всі ці фігури мають назву многокутники, тому що вони мають кілька кутів, і їх кількість вказує на назву і є особливість цієї фігури. Розглянемо з вами далі завдання за стрілочкою 2. Зараз ми будемо з вами порівнювати числа.
Згадаємо, за допомогою яких знаків ми можемо порівняти числа. Так, за допомогою знаку більше, менше або дорівнює. Сьогодні ми з вами будемо вчитися порівнювати числа, використовуючи числовий промень. Розгляньте, як Мрійниця та Поспішайко порівняли числа 5 і 8. Отже, ми бачимо, що числовий промень починається від числа 0. І далі що відбувається з числами на числовому промені? Так, вони збільшуються. І від більшого числа вліво вони до нуля зменшуються. Отже, згідно розташування чисел, ми можемо легко визначити, яке число більше, а яке менше. Знайдіть число 5 і знайдіть число 8. І ми бачимо, що 5, воно менше, більше вліво до нуля, а 8 більше, воно йде до більших чисел праворуч. Отже, який знак поставили Мрійниця та Поспішайко менше? Прочитаємо нерівність 5 менше, ніж 8. Порівняємо з вами числа 2 і 5. Знайдіть на числовому промені. І який поставимо знак? Молодці! Менше. Прочитайте нерівність 2 менше, ніж 5. Наступні числа 7 і 9 порівняйте. Знайдіть на числовому промені 7, 9 і знак поставимо. Вірно, 7 менше, ніж 9. Наступний стовпчик порівняємо числа 4 і 0. Знайдіть, де знаходяться числа згідно розташування чисел на числовому промені. Так, і ми бачимо, що 4 більше, ніж 0. Поставимо знак більше. Далі порівняємо з вами числа 7 і 5. Знайдіть на числовому промені. Так, і ставимо який знак? Так, більше. Прочитаємо нерівність 7 більше, ніж 5. І нижче порівняємо числа 1 і 10. Молодці! 1 менше, ніж 10. Розглянемо з вами наступне завдання. Складемо з вами рівність за зображеннями. Ми бачимо ліхтарі. Так? Зліва ми бачимо, горить скільки ламп? Так, дві лампи на ліхтарі, а справа, що одна лампа горить, а одна, що згоріла, вже не світить. Отже, Позначимо з вами числом кількість ламп. Дві лампи горить на ліхтарі, позначимо числом 2, цифрою двійкою. І справа позначимо, скільки горить одна лампа. Діти, що ми можемо сказати, що відбулося з лампами на ліхтарі? Горіло дві лампи і стало горіти одна лампа. Отже, яку рівність можна скласти? За допомогою якого знаку? Так, знаку мінус. Складемо рівність і прочитайте. 2 мінус 1 дорівнює 1. Зараз пропоную відпочити та виконати руханку. Молодці! Діти, розгляньте візерунок, який склали Мрійниця та Поспішайко. Скажіть, за допомогою яких фігур вони склали? Так, за допомогою трикутника та квадрату. Давайте розглянемо з вами та скажемо, скільки в орнаменті трикутників. Так, в орнаменті трикутників 10, а квадратів 5. Молодці! Розглянемо, яка особливість візерунка. Візерунок починаємо з якої фігури? Так, з трикутника одного. То отже, перша фігура – це трикутник, друга фігура – так, квадрат. Далі третя фігура – трикутник і четверта Трикутник, п'ята – квадрат. Яка особливість зображення? Ми бачимо, що спочатку зображено один трикутник, один квадрат, а далі йде чергування. Два трикутника, один квадрат. І знову два трикутника, один квадрат. Два трикутника, один квадрат. І завершується візерунок один квадратом та одним трикутником. Ось такий візерунок склали Мрійниця та Поспішайко. Вони пропонують вам теж скласти візерунок у своїх зошитах, зобразити за допомогою простих олівчиків та розфарбувати за своїм бажанням, як Мрійниця та Поспішайко. Отже, робота в зошитах. Згадаємо з вами, як правильно сидіти під час письма, як правильно тримати зошит навскоси, як правильно тримати олівець. Відкрийте свої зошити і виконайте ось таке завдання. Сьогодні ми з вами будемо прописувати каліграфічно цифру шістку, яка складається з лівого овалу та лівого півовалу та малого овалу, яку починаємо писати з правого верхнього кута. Сьогодні ви пропишете каліграфічно шістку і нижче виконаєте завдання за стрілочкою 3. Вам потрібно скласти нерівності, порівнюючи сторони трикутника та шестикутника, та скласти дві нерівності. І нижче у кожній клітинці або чергуючи клітинки порожні, зобразите візерунок за вашим бажанням. Якщо вам буде складно, ви можете перемалювати візерунок Мрійниці та Поспішайко та розфарбувати кольоровими олівцями. Отже, відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть цифру шістку. Починаємо зверху вниз, з правого верхнього кута ведемо півовал і переходимо в малий овал. І так прописуємо, чергуючи через порожню клітинку. Відступіть один рядочок вниз та запишіть нерівності, порівнюючи сторони трикутника та шестикутника. І далі відступіть один рядочок вниз та зобразьте в кожній клітинці фігуру і створюючи візерунок свій за своїм бажанням.
Самостійна робота. Далі, діти, пропоную вам виконати творче завдання у підручнику. Візьміть папір у клітинку та виріжте квадрат і прямокутник за допомогою паперу і назвіть їх, як вони називаються такі фігури, чому вони мають таку назву. Розкажіть. Рефлексія уроку. Надайте відповідь на питання, які фігури називають многокутники. Це ті фігури, які мають кілька кутів. Назвіть многокутники. Це трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.